Слава Богу! Як добре знати, що в тяжкі хвилини за тебе линуть в небеса святі палкі молитви друзів і родини та дорогих батьків, братів, сестер в Христі. Такі молитви підкріпляють душу, зміцняють тіло, оживляють дух. Вони немов бальзам, живий, цілющий, що гоїть цілий ряд тяжких недуг. Вони дають нам впевненість, надію і віру, що з Христом пройдемо все. Бо тільки Він наш біль весь зрозуміє, крізь бурю на руках перенесе. Як добре, що Господь нам дав молитву, у молитві сила криється міцна. Ми по життю ідем, немов по лезу бритви, молитва нам, як оберіг дана. Якщо тягар важкий у твоїм серці, грозиться хвиля човен затопить, молитва сильна вирвати з лап смерті й допомогти у найскрутнішу мить. Молитва церкви, що ще є сильніше, по правді вона творить чудеса. Молитва й віра саме найцінніше, що у житті подарували небеса. Тож слід один за одного молитись, так в слові учить нас Господь святий, і тягарі тяжкі навпіл ділити, щоб легше було ближньому іти. Коли хтось скаже: я молюсь за тебе, слова ці гріють у нелегкі дні. Ти не один, бо за твою потребу стоїть хтось у проломі день і ніч. Ми в Біблії читаємо, якщо двоє згодяться щось просити у Отця, то зглянеться Всевишній над нуждою і відповідь швидку дасть тим серцям. Молімося за рідних і за друзів, за наших ближніх, що навколо нас, за тих, хто хворий, хто в тяжкій недузі страждає й біль терпить повсякчас. Нам навіть слід за ворогів молитись, так сам Ісус Христос учив образи пробачати, а не злитись, і жити так, як наш Спаситель жив. Частіше в небо очі підіймаймо, коли прийде пора біди й нещасть, Господнього лиця й тоді шукаймо, а Він по вірі кожному воздасть. Амінь.